Молода і красива шкіра для сучасних жінок та чоловіків більше не є недосяжною розкішшю. При регулярному відвідуванні косметолога здорова краса стає доступною кожному. На сьогоднішній день процедури Р Ф, кавітації, вакууму набрали свою популярність завдяки комфортності і проведення сеансу та високих результатів у своїй роботі. Р Ф-ліфтинг або радіочастотна терапія – це найефективніший метод атравматично підтягнути шкіру, який спрямований на стимуляцію колагену. Ультразвукова кавітація – це абсолютно безболісна ліподеструкція, яка забезпечує високоінтенсивні ультразвукові коливання. Завдяки прямому впливу при виконанні вакуумного Р Ф-масажу на проблемні ділянки тіла досягаються косметичний та терапевтичний ефекти. І як бонус ще посилення кровообігу, активація лімфообігу і поліпшення обмінних та трофічних процесів у тканинах. P X сім тисяч плюс – це легко вирішить питання, такі як локальні жирові відкладення, зайва вага, викликана надлишком підшкірного жиру, целюліт першої-другої стадії, виправлення дефектів після хірургічної ліпосакції, а також зменшення зовнішніх проявів фіброзу. Компанія Alvi Prague створила платформу експертного класу, які використовують провідні лікарі-косметологи. P X сім тисяч плюс – це безопераційна, неінвазивна підтяжка шкіри, в основі якої лежить високорадіочастотний вплив на глибокі шари шкіри, що призводить до покращення її тонусу та еластичності, а також зменшення жирових відкладень. Підтяжка та корекція овалу обличчя, глибоке омолодження та руйнування жирових пасток. Апарат P X сім тисяч плюс ідеальний для виправлення найпоширеніших недоліків без хірургічного втручання. Які ж переваги? Перш за все, це контроль температури, тривалий ефект омолодження, процедури проводяться на різних ділянках тіла, відсутність реабілітаційного періоду та слідів лікування, комфортність, релакс, безпечність гарантовані для усіх пацієнтів. Вибір експертного обладнання – це доведеність процедури найвищого рівня.